Стабілізована гортензія і гортензія сухоцвіт. Покажу вам різницю між ними, чим вони відрізняються. Отже, дивимось на цю чудову гілочку зеленого кольору, класнюча. Це її природній колір, в якому вона була зірвана із свого кущика. Але це у нас, як ви гадаєте, правильно, це сухоцвіт. Є осипання, є збереження кольору, але це, на жаль, сухоцвіт. Рано чи пізно він весь осипеться, або через рік у наступному сезоні ви просто заміните її на іншу гілочку. Ось такий варіант, дивіться, класнючий колір, теж така з переходом, дуже класна. Як гадаєте, що це? Відгадайте? Так, це сухоцвіт. Прям, ну, прям вообще <laughs> сухоцвіт. Є втрата кольору, трішечки згодом вона повністю втратить свій пігмент, свій колір. Ну, поки ще зберігає, теж сухоцвіт. Давайте подивимось на третій варіант. Третій варіант видно одразу, так? Втрата кольору, причому повністю. І на дотик у нас чудова квітка, м'якенька, така бумажненька, знаєте. Це вже стабілізована гортензія з повною втратою кольору, яка потребує вже фарбування. Але це саме той варіант, який простоїть у вас дуже-дуже довго. Багато років, повірте. Класнюча. Все, бомба. Це застабілізована гортензія. Зараз я вам покажу стабілізовані гортензії, але вже підфарбовані. Ось зелений колір. Дивіться, який чудовий. Це такий вже трішки а, з фуксією, фуксія. Це теж стабілізована гортензія. Це гортензія, яка застабілізована і вже пофарбована. Дивіться, ще один такий вид. Бачите, класнюча. І дуже подобається мені така з переходом. Це теж так пофарбована вже, але це стабілізована гортензія, яка має прекрасний вигляд, буде стояти дуже-дуже довго, радувати вас додатково, додавати до вашого інтер'єра оцю красу і неймовірну легкість оцих гортензій, за що їх всі і люблять, бо вони, ну, вони круті, ну, скажіть, так? Це у нас вже ось стабілізовані теж тут такі травка, теж стабілізована вже на кольорі і буде зберігати довго свій колір.
Це щось у мене тут відірвалось. До чого це? До того, що ще не пізно, зовсім не пізно зірвати вашу найулюбленішу гортензію і поставити її, стабілізувати. Є у нас курси по стабілізації гортензії, де ви зможете ось так класно навчитись стабілізувати ці чудові квітки, а потім іще й фарбувати навчитесь. Якщо захочете, і прийдете на курси по фарбуванню стабілізованих рослинок. Буду дуже рада вас бачити.